Доброго дня всі, хто зараз нас дивиться, слухає. Сьогоднішня лекція, вона виникла майже спонтанно. Просто я пообіцяв художнику Андрію Кулагіну аргументувати, коли саме виникла насправді Москва, і сказати трошки про фейки. Вся справа в тому, що у нашій історії з радянського часу, можливо, ще й до радянського часу, багато існує фейків. Ну, наприклад, Невська битва, за що нібито Олександр, князь Ярос... Олександр Ярославич і отримав цю назву Невський. Справа в тому, що у новгородських літописах, як такої битви, практично ні в першому, ні в початковому, ні в другому новгородському літописі. В другому щось там згадується, але ніяк ні, як про битву. І дійсно, коли ми читаємо уважно от текст, свого часу це було в підручнику оповідання по історії четвертого класу, потім ми всьому вчили там більше, то виходить, що шведське військо на чолі із Біргером висадилося на річці Неві. Коли новгородський князь Олександр про це дізнався, то він нібито почав збирати військо. Ну, давайте подивимося, а чого це висадився шведський десант і чекає, поки князь не збере військо? Чого він відразу не рухається на Новгород? Виникає. Ну, крім того, якраз в цей час в Швеції йшла боротьба за владу. А Біргер, як відомий, знатна, відома знатна людина того часу, полководець, він, безумовно, брав участь у цій боротьбі. І раптом він це вкидає і щось іде на Новгород. Крім того, по повідомленню Біргер отримав печать на обличчя, тобто поранення на обличчя. Ну, в той час поранення під час бою вважалося чимось вроді ордена, от, дійсно військовий. Але про це жодна хроніка не згадує, що Біргер було поранене на обличчі. Тому швидше всього, що приїхали купці, бо у першому новгородському літописі, не початковому, так, ну, згадується, що десь біля двадцяти чоловіка, може трохи більше. І, звичайно, що купці на той час мали військову охорону, які платили гроші, бо в середньовіччі дуже просто було пограбувати.
Любого купця, чим не сором, чого не соромились робити люди. То швидше за все, що приїхали купці з охороною, і про це дізнався Невський, зібрав, не скажу, що це було військо, але зграю охочих поживитись. Ну, як в історії Росії, не вкрасти, якщо це слабший ворог, то чого б не скористатися. Про таку Невську битву жодна хроніка не згадує, яка безумовно би згадала тогочасний. А відомості ці появилися набагато пізніше, розписано, як це відбулося, десь вже в шістнадцятому столітті. Я згадую про Олександра Невського недаремно, бо в нас ще будуть зустрічатися його тут потомки, син і так далі. То згадую попередньо про такого князя, якого навіть в Україні є церкви, він оголошений Москвою святим. У нас він від святих викреслений що недавно. Це людина особлива, бо він відомий чим? Він відомий тим, що його батько Ярослав Всеволодич відправив Золоту Орду в заложники, і він там настільки вжився, що навіть Батий признав його як свого, і побратався він із сином Батия Сартаком. Ну і служив він. Відомо, що він своїх там двох братів Андрія і Ярослава виступив проти них, зрадив. Відомо, що він там обирав міста, і служив він монголо-татарам, тим, кого нібито напали. І це його витримав по спадковості, бо Ярослав Всеволодич, Суздальський князь, закликав свого часу, що признати хана царем, своїм володарем. І це спадково. От коли ви пам'ятаєте одну із лекцій Путіна, я розумію, що нормальній людині слухати їх якось психологічно не, не комфортно, але і ворогів треба наших слухати. То нагадаю, що Володимир Путін про Олександра Невського сказав, що він вибирав між Сходом і Заходом, і добре, що він вибрав Схід, і це був перший борець проти Заходу, який, звичайно, винуватий у всьому. Якщо десь туалети в Росії не в порядку, то хто винуватий? Ну, якщо президент Сполучених Штатів Америки і так далі, і так далі. Не будемо це вдарятися. Але це така коротка вставочка.
І давайте ми подивимося одну картинку. Вона не може служити ілюстрацією до лекції, але вона може слугувати певним заспівом. І от уважно подивіться. Монголо-татари збирають данину. Всі перед ним схиляються, всі кланяються. І такі картинки вони у нас друкувалися в підручниках історії з радянського часу. І чому я кажу, що вона не може бути ілюстрацією до лекції? Тому що ніколи монголо-татари не збирали данину. Не робили вони цього. Данину вони давали ярлики князям, які самі збирали данину. І, як правило, вони данини збирали набагато більше, бо ну, татари враховували кількість людей, хто чим, що можна взяти. Ну, як говорив той же Батей, Батий, вівцю треба стригти, але не зрізати з неї шкуру, бо наступний раз ви вже шерсті з неї не отримаєте. Тому вони збирали те, що доцільно, щоб ця людина залишала щось для себе, і щоб в наступний раз можна було приїхати, взяти данину. І всі ці повстання, які там розповідають, там відбулися великі повстання проти монголо-татар, проти данини, вони відбулися проти власних князів, і жодного разу монголо-татари їх не придушували. Тому що навіть руські князі повинні мати якісь межі свого апетиту, а не грабувати населення безможно, як це вони робили. Так само вони зберігали православну церкву. От, от вони виступали, та нічого подібного, церква служила православна їм. І вони її оберігали, бо це теж був інструмент у їхній владі. Ну, а тепер ми приступимо конкретно до теми нашої лекції. Будь ласка, відключіться. І так, що нам відомо із Лаврентівської, прошу пробачення, з Іпатівського літопису? четвертого квітня тисяча сто сорок сьомого року Юрій Довгорукий запросив сіверського князя Святослава Ольговича приїхати до Москви. І це вважається заснування Москви. Ну і далі прописка, що через вісім років у Москві була збудована фортеця. Саме там починався нібито Кремль. Ну, давайте будемо розбиратися. Дійсно, Сіверський князь або Новгород, Новгород-Сіверський, як називався тоді, був у сутичці, суперечках із Чернігівським князівством, яке хотіло його поглинути. Але питання, а на чого їхати кудись в Москву? Тому що це було шістсот кілометрів від Новгород-Сіверського, по болотам, по лісам, по, дор... по незаселеній частині. От скільки туди треба їхати було, щоб зустрітися із Суздальським князем? В чому був сенс такого, такої подорожі? І навряд чи це таке могло бути. Російський історик Ключевський вважає, що Москву взагалі засновано не в тисяча сто сорок сьомому році, а в тисяча сто п'ятдесят шостому році. Карамзін про це теж не, особливо не згадує і не наполягає, що тисяча сто сорок сьомого року відбулося. Соловйов взагалі заперечує, він приводить такий, доводить який аргумент, такий російський історик Соловйов, не той Соловйов, який там зараз гавкає на російському телебаченні, російський історик Соловйов в дев'ятнадцятому столітті, він теж піддає сумніву цей факт. І ті ж самі аргументи приводить, що я вам приїхав. В чому сенс їхати кудись в якісь болота, щоб заснувати Москву? Тим часом існує інша дата заснування Москви тисяча двісті сімдесят другого року. В чому тут справа? Я тільки що вам говорив про те, що монголо-татари до збору данини акуратно підходили. І в них було таких, по сучасному називаємо, три переписи населення. Це тисяча сто двадцять дев'ятий, тисяча сто двадцять третій рік, тисяча двісті п'ятдесят четвертий, тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий рік, нарешті тисяча двісті сімдесят другий рік. Тобто вони приписали, ну там живе двадцять чоловік, якесь поселення, чим займається. Вони це все акуратно робили, щоб знати своє господарство. Так от, ні в першому переписі населення монголо-татарами не згадується Москва. Ну це ж, певно, вже якесь то місто. Ні в другому переписі населення не згадується Москва. І лише тисячу двісті сімдесят другого року при переписі нарешті згадується Москва. І чому ми можемо вважати, що там з'являється вже не якесь сільце, а вже містечко? Тому що із подачі цього ж хана починається будувати церква. Якщо церква існує тільки там, де є місто. Вже якесь місто є. Якщо нема міста, то церкви немає. Мало того, очевидно, там жили фіни або угрофіни, бо і назву пропонували татари, пропонують не свою яку-небудь татарську, а угрофіни, Москва. Що це означає? Ну, скажімо, там мокрота, сирість, ну або ще інший переклад гниле болото. Ну, що то у москалів така традиція столиці робити на, на болоті. Як Москва, як Санкт-Петербург, от гниле болото треба десь вибрати, там на болоті будувати свою столицю. Це, очевидно, їхня така національна традиція. Без болота обійтись ніяк не можемо. Історик Ярослав Дашкевич якраз і аргументує, щоб ви не казали, що це я придумав, я опираюся на історика Ярослава Дашкевича, українського історика, якраз оце і аргументує аргументацію, яку я вам привів. Так що ну, в літописі документі нема жодному, що Москва виникла в тисяча двісті сімдесят другому році, але я вам привів аргументацію, яку привів Ярослав Дашкевич на цю тему, чому можна вважати. Тому що вона з'являється вже в переписах. Першим князем Москви вважається син того самого Олександра Невського, який донедавна був скрізь святим. І ще в нас є церкви в честь, храми в честь Олександра Невського. Пора священикам цих храмів і віруючим передивитися. Будь ласка, покажи наступну.
Ні, наступне. Це ви якраз бачите того самого хана Менглі-Гірея, який і заснував, прошу пробачення, Менглі Тимура, який і заснував оцю Москву, коли при ньому вона з'явилася, коли при ньому там вже появилася церква, і Москва отримала назву Москва. А це Великий князь чогось написано Даниїл, або, будемо говорити українською разом, Данило. Справа в тому, що не зовсім зрозуміло, тому що коли там нарікають його великим князем московським, то, ну, по-перше, Москва не була великим князівством дуже довгий час. Велике князівство це було Суздальське, Володимир, Суздальсько-Володимирське, а от дід його був дійсно великим князем Суздальсько-Володимирським. А по-друге, так як описують в Іпатівському літописі, то тоді Даниїлу або Данилу було всього два роки. І ним опікався його старший брат Юрій. Тому мені важко уявити, що дворічна дитина могла взагалі чимсь правити. Ну, це ми залишимо для московських істориків, хай вони самі вирішують, як це могло бути. Можливо, вони придумають чергову легенду. Ну, тим не менше, брат Юрій його пропав. Щось він не поладив із <coughs> із монголо-татара. І він пропав у монголо-татар у ставці, куди він поїхав, вочевидь, просити ярлик на княження, а значить, на право збирати данину. І, і лише тоді виходить самий молодший син Олександра Невського на арену Даниїл. Про нього важко сказати щось таке певне, але ми можемо багато говорити про його вже сина Івана Даниловича Калита. Будь ласка. От ви якраз бачите, цікаво теж, вона теж не відповідає реальностям, тому що тут одежа навіть не великого князя, а скоріше царя, і скіпетр, і держава все є. Чим відрізняється від особливості Івана Калити?
Вони особливість полягає в тому, що Іван, ну, саме прозвище, це не прізвище, це прозвище Калита. Калитка, тобто торба з грошима. Саме Іван Калита випросив у того часного князя Узбека не просто ярлик, бо ярлик давався на деякий час, а довічний ярлик. І мало того, Узбек вирішив, що от всяким князям давати, роздавати, потім слідкувати, як вони збирають данину, ну це, так би мовити, накладно достатньо. Тому довічний ярлик на збирання з усіх князів, які підкорялися Золотій Орді, Іван Данилович за прізвищем Калита має право збирати данину. Навіть в радянській історії, як нас вчили, це вчили як позитивно, що Іван Калита збирав більше, ніж було треба, велику частину залишав в Москві. Тобто практично Івану Калиту було, Івані Калиті було дозволено грабувати населення. Я ще раз підкреслюю, <clears throat> що монголи-татари підходили до цього, ця імперія, вона, ордин, ординці, вони підходили до цього раціонально. Треба брати скільки, щоб можна було наступний раз ще раз зібрати. Бо як ти перебільшено збереш, то наступний рік нема чого там буде збирати. Ще раз нагадаю слова, які належать Батию, що коли вівцю стрижеш, то не знімай з неї шкіру, бо наступний раз ти вже з нічого з неї ніякого хутра не вистрижеш. І практично Іван Калита продовжив оту справу, яку почав навіть не його дід, а його ще прадід Ярослав Всеволодич. Особливо, яку, як це проводив Олександр Невський. І колись я напав на дискусію, чого монголи-татари не пішли на Новгород. От вони пішли. Спочатку вирішили, а потім зупинились. Питання, а навіщо їм іти? Там сидить їхній побратим Сартака, якого вони назвали Ніврюй.
Або якого ми знаємо як православного святого Олександра Невського. Навіщо йти туди, коли там уже це все одно наше? Навіщо витрачати сили тому подібне? Оце дуже смішна була дискусія, що зупинило монголо-татар, яка сила зупинила, що вони не взяли Новгород. Яка сила, це ми вже, в принципі, з вами можемо зрозуміти. І з цього часу Москва почала приростати, бо столицею могла бути Тверь, могла бути Рязань. Але всі права від монголо-татарів отримав саме Іван Калита. І він з ними жорстоко боровся, з усіма. Потім цю політику проводив великий князь Московський Іван Третій. Взагалі, той час Москва, та не тільки Московія, а і Росія, в них завжди кожні вісім-десять років де-небудь воювали. Вони не могли прожити без війни. Московська держава розширила за, за счет завоювань за рахунок грабунків. І вже в той час відзначалося, як вони ведуть безпощадно до населення ці війни. Оця російська РФ держава не до імперія, вона так і створювалась. Також політику проводив Василь Третій, великий московський князь. І нарешті це оформилось при Івані Лютому або по московському Івані Грозному, який навіть себе назвав царем. Нагадаю, що його прапрадід Ярослав Всеволодич царем назвав ординського хана. Він був для них царем. Захоплення Казані і так далі. Але це не звільнило <coughs> Московію від сплати данини. Тільки Іван, той, що саме Грозний, платив данину вже не казанському хану, Золота Орда розпалась, а перейшов до оплати кримському хану. І ця данина платилася аж до Петра Першого. Навіть Петро Перший деякий час змушений був платити кримському хану. Хоча вже Кримське ханство воно було під протекторатом Туреччини. Це я вам нагадаю деякі ці історичні дані.
І дякую. І щоб оце нашу, не будемо читати довгу лекцію, приводити той, хто захоче дізнатися, бо більше різних подробиць, тому що ну, от про любе, про любого із цих князів, про його політику <clears throat> можна прочитати окрему лекцію. <clears throat> Я не вважаю це за потрібне, <clears throat> бо чим довша промова оратора, тим коротша петля на шиї слухача. Так що я зараз попрошу Ані знову показати оцю брехливу картину, де монголо-татари збирають данину. Але я скажу, що в цій картині правдиве. Бо подивіться, тут не тільки монголо-татари, тут скланяються і бояри, чи хтось, чи хтось з тих московських володарів. <clears throat> Закінчу розповідь про Поклонну гору. Не, не пам'ятаю, хто з російської авторів писав, що даремно на Поклонній горі Наполеон чекав ключі від Москви. Не дочекався. Але саме чому гора Поклонна? Саме на Поклонній горі московські князі зустрічали ординців, хана, хто прибував до них, <clears throat> цілували йому, пробачте, коліно і запрошували на бенкет, на учту всім. Там вони поклонялися, тому гора Поклонна. Висновок з цієї картини і з цього відношення ви тепер, коли маєте певну інформацію, можете робити самі. Нагадаю, що коли там кажуть триста років під монголо-татарами, нагадаю, що вже в тринадцятому столітті була, <clears throat> вторглися монголо-татари, а вже в чотирнадцятому столітті існувала унія. <clears throat> Жемайтійське, Литовське і Руське князівство, де від нас <clears throat> Литва прийняла, <clears throat> прошу пробачення, і православну віру, і законодавство, яке була литовська, статут був на основі Руської правди, створений як на основі Руської правди Ярослава Мудрого. І нашої історії розвиток нашої майбутньої України і майбутньої Росії пішли різними шляхами. Україна в європейський шлях <clears throat> і Московія в азіатський шлях. Дякую за увагу і думаю, що лекцію вже пора закінчити. До побачення.